Вас знову вітає ПаркСайд, тому що у нас п'ятниця, перший день весни, хоча він такий трошечки похмурий, можна було б побільше сонця, ну але все ж таки не мінус, не дощ, не сніг і вже добре, дякуємо Богові. Так, дивіться, я знаходжусь зараз на куті е, третього будинку. Це секція номер вже два. Оцей... Все вірно, все вірно, я вже заплутався. Так, це кут перша, друга секція. Е, перша, друга. А це у нас іде будинок номер один. Це кут е, третьої секції. І тут, і тут знаходяться дитячі садочки, які будуть мати з цієї сторони і з цієї сторони е, ну, свої майданчики для е, дітей. Зараз проводиться опитування щодо того, е, чи готові люди вже віддавати дітей в садочок, тому що ми зараз ведемо прямі перемовини з однією з мереж, е, яка попросила все ж таки дізнатися орієнтовний попит і, ну, і просто хочуть розуміти, на коли їм все ж таки відкриватися, чи на одразу, чи, чи через півроку, чи на весну вже. Тому прохання всіх відповідати так, як є, чесно, там готові, не готові. Все ж таки це дитячий садочок платний, тому тут є нюанси, не всі, не всі можуть собі дозволити, тому відповідайте чесно, як є. А, з плюсів, ми садочки зібрали в одну купу. От з однієї, з іншої сторони, оце проїзд двадцятитрьохметровий. Тут, в принципі, буде тупік, мається на увазі, що далі дорога не йде, тобто тут розвернулися і поїхали назад. Привезли дітей, поїхали назад собі на роботу. Давайте пройдусь трошечки по третій секції, по третьому будинку, точніше, тому що по третьому будинку великий об'єм робіт зробили монолітники. Я останні рази казав, от там тільки починають, починають, починають. От дивіться, на сьогоднішній момент по е, фундаментній стрічці залишився тільки оцей кут другої секції. Все, оце кут другої секції, отам от перша зроблена, повністю вся стрічка, оцей кут. І давайте пройдемося, я вам покажу, що йде по другій секції далі, і по третій, і по четвертій. Ну, четверту робили першою, тому однією з перших, чи першою, першу, по-моєму. Так, дивіться, тобто це дуже важливий об'єм роботи, тому що, ну, тут, по-перше, сама по собі погода не сильно дозволяла все це діло робити швидко, але з іншої сторони, за зиму ми змогли, бо викопали ми фундамент цей в листопаді, за зиму ми змогли зробити отакий об'єм роботи по моноліту. О, дивіться.
А тут вже в'яжуть стіни, як ми бачимо. Теж дуже важливий момент. А, до речі, перший, третій будинок і далі п'ятий, вони будуть мати мінімальні фундаменти, тому що вони більш-менш на площині, а навпаки другий, четвертий, шостий, у них іде великий перепад, тому там з'являються там всякі кладовки, паркінги і все таке інше. Так. Ось, бачимо, хлопці в'яжуть. Так. Треба обережніше. Ось звідси відкривається вже така більш зрозуміліша панорама на третій і перший будинок. Так, ідемо далі. Оце у нас іде секція номер три. Потім повертаємо і секція номер чотири. Точніше, до повороту вона вже починається. Тобто от з цього кута вони починають, починають набирати стіни фундаментні. Потім буде довгий процес зворотньої засипки, ну, після стін зворотньої засипки. Я думаю, що не раніше травня місяця ми побачимо тут перші поверхи. Бо в середньому фундамент займає півроку, враховуючи все ж таки, що один місяць зимовий умовно можна викинути, то ще лишається десь три з половиною місяці до того, щоб завершити цей фундамент. Ну, але все ж таки, враховуючи те, що ми не е, робимо спочатку фундамент, потім стіна, а все ж таки спочатку зроблять один, е, одну з секцій і по цій секції вже почнуть робити стіни. Я думаю, що перші стіни з'являться в травні. По, по плану десь так і намальовано. І з, через декілька тижнів вже починаємо рити ось тут четверту секцію. Вже пора потроху починати. Зараз уточнюється креслення, бо вносились зміни по паркінгу. Там е, складний тут буде фундамент, складні ґрунти. Ну, тут все складно, бачите, прямо звідси видно оце падіння вниз. От там на тому куті якраз і на тому будуть в'їзди в паркінг. Основний там, там додатковий. Так, що у нас тут ще? А, які новини? По новинах, по, по цьому, по нашому вайтбоксу. Працюємо далі. Е, будемо, мабуть, на моїй квартирі пробувати деякі варіанти оздоблення, тому що, е, скажімо так, стикнулися з такою штукою, що якщо ґрунтувати е, оцю поверхню під шпалери, то е, оця шпаклівка, вона починає наматуватись на валік або відслоюватись, якщо там це робити е, там маклавіцею чи щіткою якоюсь, чи кісточкою. Тому думаємо над якимись іншими варіантами ще оздоблення, так, щоб воно з однієї сторони було готово, а з іншої сторони е, можна було все ж таки використовувати інші матеріали. Тому що ми все зробили по класиці як для Львова, тобто під пофарбування, але ну, деякі клієнти звернули увагу на те, що по тій шпаклівці неможливо зробити ідеально шпалери, мається на увазі важкі. Важкі шпалери, бо вони потребують спеціального ґрунту, а той ґрунт, по-хорошому, він нищить ту шпаклівку. Тому зараз будемо пробувати, які у нас є варіанти. Тут нічого складного, всі отримують нормальні квартири, але ми зараз знаходимося в стадії, як це правильно назвати, пошук, пошуку, пошуку найкращого варіанту для оздоблення. Тому зараз будуть, можливо, деякі спеціальні фарби використовуватись по цьому, господи, по штукатурці спеціально зашліфованій, спеціальна фарба, яка дозволить зробити колір і фактуру як по, по шпаклівці, але при цьому це фарба, по якій можна ґрунтувати і е, клеїти шпалери або наносити е, ґрунти спеціальні, по яких можна робити е, спеціальну оцю декоративну штукатурку. Дійсно, от в мене в квартирі така ж історія сталася, е, коли ще на шоколаді робив ремонт і захотів зробити ем, такий дизайн з метрової шпалери прямо по центру кімнати. Та? І коли почав ґрунтувати, на, почала намотуватись та шпаклівка, тому прийшлося трошечки там, е, скажімо так, попрацювати головою для того, щоб приклеїти ту шпалеру. А, так, давайте перший раз піднімемось на другий поверх другого будинку. Це у нас секція два, кут секції два. Отак от це виглядає. Ну, в принципі, нічого нового, такі ж самі вигляди. Воно тут плюс-мінус однакові, сильно не відрізняються. Єдине, що, правда, будинки, які будуть йти далі, а вони будуть йти набагато пізніше, ті будинки, то вони все ж таки будуть ближче до зелені, тому що отут іде найширша зона, а потім вона звужується. От звідси видно, як туди воно трошечки звужується, і в майбутніх тих домах, які будуть пізніше збудовані, в них, скажімо так, буде трошечки, ну, мабуть, кращий вигляд в ту сторону, на захід, Північний захід. Коротше, в сторону Польщі. А, ось такий огляд. А, по першому будинку, ну я вже не буду заходити, щоб не робити досить довгим відео, просто розкажу то, що там відбувається. Ну, по оздобленню я сказав, ми зараз там крутимо гіпсокартони, шукаємо варіанти по оздобленню фінішному, так, щоб все ж таки воно було дійсно універсальне, тому що ми хотіли створити універсальний все ж таки варіант оздоблення, а не тільки під пофарбування. І що зараз? Моноліти закінчують по четвертій, по третій секції практично одночасно. Там з тої сторони, от якщо ви їдете по кільцеві, ви побачили би, там тільки кут залишився по третій секції, ну от якраз протилежно звідси. І тут бачимо, теж зараз набирають а, під плиту перекриття опалубку. І я думаю, що до кінця березня вже з монолітом буде тут покінчено. Ну, якщо тільки залишаться парапети, тому що по парапети це завжди такі... Е- коротше, морочитися ними більше, ніж від них е, пользи. Ну, але все ж таки, їх треба доробити. І ця бригада одразу, наскільки я зрозумів, переходить на сусідній об'єкт. Тільки не знаю, на який, чи на другий, чи на третій будинок, але переходить і е, передає це діло кому? Кому? Е, вікончикам. До речі, он, машина з вікнами там розвантажується, звідси видно. Вікончикам передає. Е, і е, хлопцям, що будуть оздоблювати. Тому тут вже починається такий веселий процес. Добре, що якраз рання весна цього року. І а, це дозволяє все ж таки пошвидше приступити до оздоблювальних робіт. О, це у нас пан Ярослав. Доброго дня. Це компанія «Гласа».
Доброго дня.
Якраз встановлюють сьогодні вікна.
Дуже приємно.
А де сьогодні встановлюємо вікна?
Сьогодні от на четверту секцію, другий поверх, видно вікна.
Четверта секція, другий поверх. Я якраз анонсував, що вже передають якраз для вікончиків. Дякуємо. Так. Е- ну, в принципі, так, закінчимо свою мислю. Передаємо все це на оздоблення і починаємо, починаємо робити. Зараз закінчиться тендер по е, фасаду. І наступного разу я все ж таки вам буду пояснювати, в чому різниця між економ-класом і лоукостом в е, будівництві, в девелопменті. Тому що дуже багато людей розказує, ви ж будуєте економ-клас, тому буду вас трошечки вчити, як то кажуть, уму разуму. Покажу вам, де економ-клас і що робимо ми. Все, до зустрічі, до наступних п'ятниць та інших днів, коли ми з вами побачимось, чи вживу, чи через YouTube. Все, всім па-па, до побачення.